Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ще можна так сказати, тому що без п'ятнадцяти дванадцять. друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота. Біжу на роботу. Хоча сьогодні не робочий день. Субота. Ранку кликав собаку, кликав гуляти. Не пішов собака. Тому зняв відео. Таке. Ладно, зараз щось розповім вам. Не свято Ілія Пророка. З чим я усіх вас і вітаю. Тепло, але вітерець. Ну, не спекотно, тепло. Гарно зараз. Ночі вже зовсім прохолодніше. Навіть сьогодні бачив плюс шістнадцять. В хаті прохолоднішало. Це непогано. Від спеки вже спека вже набридла. Так, як ніч пройшла в Харкові? Ну, з вечора поганенько було. Близько дев'ятої прилетіло. Ах, на жаль, знов безпілотник. Знов є постраждали у Харкові. Але маємо, що маємо. Війна ніяк не закінчиться і є. Все чекаємо, все сподіваємось. І сподіваємося, що так воно і буде. Закінчиться і все буде гарно. Погода гарна. Їдуть кудись з валізами, на велосипедах, мабуть. Ладно. Усім гарної суботи. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока.